Цю історію можна починати розповідати з літа минулого року, коли до організації, в якій я на той час працювала, Центр громадянських свобод, звернулася родина, київська родина, які стверджували, що їхній син поїхав до Російської Федерації на роботу кур'єром, там книги розносити в інтернет-магазині. От, а потім його підставили, ну, фактично, і він опинився за ґратами в Петрозаводську, це Республіка Карелія. От, і коли ми спробували з'ясувати, що ж сталося, виявилося, що йому про цю вакансію розповіли якісь знайомі знайомих, так, тобто він був завербований, йому дали відразу при зустрічі з вербувальником, або, як вони самі себе називають, рекрутером, мобільний телефон, квиток безкоштовно на потяг до Москви, якісь там кишенькові гроші. Ось, і по прибуттю до Москви його відправили в Петрозаводськ, от, і на другий же день його заарештували. Тобто це один з випадків, не завжди людей арештовують на другий день, часом через місяць, часом через два. В даному випадку він, судячи з усього, як ми підозрюємо, тому що, звісно, ми не маємо можливості з ним безпосередньо поспілкуватися, оскільки він в СІЗО перебуває. Наскільки можна зрозуміти, після того, як він виявив, що йому доведеться мати справу з наркотиками, а не з книгами, він намагався, спробував відмовитися від цієї пропозиції, але і після цього був заарештований. І це дуже типова схема в тому сенсі, що щойно людина вирішує відмовитися від участі в такій схемі або вискочити якось з неї, її відразу арештовують. Ну, за нашими спостереженнями, принаймні, за результатами спілкування з родинами, власне кажучи, цих осіб, і також з молдовськими правоохоронцями. Тут цікаво, тому що Молдові вдалося цю схему прикрити, причому з мінімальними жертвами, ну, порівняно з українськими. Так? Там 33 особи перебуває в місцях несвободи Російської Федерації по 228 статті, ті, які потрапили саме через цю схему. Ну, в Україні, за офіційною інформацією, це близько 300 осіб. Це ті, що встановлені Міністерством закордонних справ. Але Росія не повідомляє так, як це має бути згідно з нормами міжнародного права і договорами, які досі існують між Україною і Росією, не повідомляє про затримання громадян України належним чином. Тобто говорити про точну цифру дуже складно. Ми оцінюємо її аж до 2000.
От, це такі ну, тобто найбільш такі масштабні оцінки, можливо, вони не зовсім виправдані, не зовсім точні, але ми так само збирали інформацію по таким, знаєте, невеличким часточкам від тих же родичів, так, які їздять до своїх рідних в СІЗО і привозять звідти інформацію, що в цьому ж СІЗО, в цьому ж місті перебуває, наприклад, 40 українців по аналогічній, громадян України маю на увазі, по аналогічним обвинуваченням. От, і варто враховувати, що частина осіб вже засуджені, і вони знову ж таки сидять або перебувають в СІЗО по всій Росії, тобто це не одне місце. Ось, тобто проблема насправді масштабна, і тут має бути передусім реакція правоохоронних органів, і, на щастя, вони пішли на діалог, тобто там відбулася вже зустріч. Я не хочу вдаватися в подробиці, але ну, ми сподіваємося на адекватну зараз реакцію, що вона зараз буде. От, ну, якщо ні, то знову доведеться просити колег-журналістів активніше на цю тему увагу звертати. Ось. І зараз, в принципі, є два пріоритети. Перше – це припинити існування, припинити цей потік українців, які виїздять до Росії, потрапляють в таку ситуацію, і припинити існування цієї схеми на території України. І другий момент – це повернути тих осіб, які справді є жертвами злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми. Я не стверджую, що всі, хто сидять в Росії по 228 статті, ми розуміємо, в Росії сидять тисячі українців за дуже різними обвинуваченнями. І ми не стверджуємо, що всі з них там сидять несправедливо, що всі вони політичні в'язні, зовсім ні. Але ті люди, які справді шляхом омани, шляхом примусу, шляхом погроз, відбирання в них документів і таке інше опинилися в російській в'язниці, Україна має докладати зусиль, щоб допомогти їм повернути їх. Тут дуже важливо говорити про те, що, ну, на що не варто реагувати, так, як себе убезпечити від цього. Ну, по-перше, МЗС робило, ну, кілька заяв, я не знаю, ну, мабуть, не менше 5 за останні кілька років із попередженням, застереженням до громадян України подумати тричі, перш ніж їхати до Російської Федерації, тому що, ну, дуже складно розуміти, є такі справи, от навіть серед політичних, коли люди, які абсолютно не були активні, не брали участь ні в яких суспільно-політичних рухах, подіях, не висловлювали ніколи свою позицію, вони тим не менше опинилися фігурантами політичних справ. Просто тому, що їх було зручно туди вписати, так, і повісити на них якісь там вигадані злочини київської хунти.
От, тому жертвою може бути кожен. Хоча ми розуміємо реалістичну ситуацію, що тисячі українців, це просто треба для себе розуміти і не мати ілюзій, все одно їдуть зараз до Росії як заробітчани. На жаль, ситуація в країні складна економічна не сприяє зменшенню цього потоку, а навпаки. Люди, які там не мають знання англійської мови, так, не можуть поїхати, наприклад, в Європейський Союз, звісно, вони їдуть до Росії. Ну, на жаль, це так і є. Так, і відповідаючи на, тобто, про що важливо тут говорити? Не можна реагувати на оголошення, де вам пропонують шалену заробітну плату за некваліфіковану працю. Тобто це перший сигнал, що це пастка. Ось, якщо бракує інформації про вакансію, бракує інформації про роботодавця, так само не можна на це реагувати. Якщо власне, ця організація не зареєстрована відповідним чином в Україні, це теж має викликати підозри. А якщо пропонують працевлаштування без трудової візи, ну, тобто без офіційної реєстрації, так само це є ознакою того, що це пастка. Тобто все ж таки треба зважати і намагатися без рожевих окулярів дивитися на ці речі, тим більше, якщо людина їде до Росії, ризики зростають в кілька разів. Навіть з наркотрафіком там є різні історії. От, наприклад, зараз ми спілкуємося з одним громадянином України, я можу його ім'я назвати, це Микита Назаров. Він житомирянин, він колишній член партії «Удар», ну або принаймні от був у цьому середовищі, якось брав участь у передвиборчих кампаніях, і він стверджує, що він сидить в Ростові в СІЗО, зараз триває судовий процес за тією самою 228 статтею. Він стверджує, що наркотики йому підкинули у райвідділку, так, аби знайти привід, щоб його затримати і судити. От. Ну, тут, звичайно, дуже складно от в таких, тобто те, що правоохоронні органи на це здатні, ну, в цьому я особисто не маю сумніву, і це доводить і російська практика, ну і в Україні таке, чесно кажучи, теж є, ну, будемо відвертими. От, але, ну, дуже складно в таких ситуаціях оцінити, та, наскільки, тобто, ця справа є справді мотивована політично, та, тобто, чи відбулося це підкидання, чи не відбулося, дуже складно. Але, знову ж таки, за інформацією МЗС, справ із підкиданням наркотиків так само дуже багато. Ось саме громадянам України, і це, власне кажучи, є підставою для арешту там і подальших процедур, ну і ув'язнення. До речі, строки від 5 до 8 років, тобто дуже серйозні, <clears throat> доволі серйозні.
От, і я хочу нагадати, що, ну, це, звісно, це не політичні справи. Тобто тут немає політичного мотиву. Політика тут виявляється тільки в тому, як російські офіційні особи використовують цю статистику, яка зростає. Так, українці зараз, за їхньою інформацією, на другому місці після таджиків по, власне кажучи, притягненню до відповідальності за незаконний обіг наркотиків. Безумовно, Росія це використовує. Це було б дивно, якби вона це не використовувала. Тобто, значить, почалося все там з наркотичного чаю на Майдані, ми пам'ятаємо ці історії. Потім були заяви про те, що СБУ відправляє в Російську Федерацію наркодилерів, шпигунів, значить, і вони, значить, внідряють це і постачають інформацію, значить, Україні. А потім одна з останніх заяв була зовсім фантастична. Вона стосувалася того, що, значить, Служба безпеки намагається травить русських, значить, що от відправляють туди людей з цими курильними сумішами, і таким чином Україна намагається там знищити росіян. Ну, тобто я не знаю, як це коментувати, але, ну, це свідчить про те, що цю статистику використовують. Я не думаю, що така кількість затриманих інспірована Росією, але вона її використовує. І, звичайно, це одна з цих проблемних категорій українців, які перебувають в місцях позбавлення волі в Російській Федерації. Дуже масова категорія, про яку поки що мало йдеться, але наші колеги-правозахисники займаються активно цим питанням. Це громадяни України, які перебували в місцях позбавлення волі, були засуджені до анексії Крима в Криму. І тепер Росія, вважаючи Крим своєю територією, переводить їх із кримських місць позбавлення волі на територію Російської Федерації, ну, вважаючи це нормою. Ну, насправді, звісно, з точки зору міжнародного гуманітарного права це є воєнним злочином, тому що це переміщення насильницьке проти їх волі людей з, власне, окупованої території на територію держави-окупанта. От, я сподіваюся, що колись це питання буде порушено і російські посадові особи постануть перед відповідальністю за цей злочин. От, це величезна категорія людей, їх дуже складно відстежити, їх ще складніше відстежувати, тому що Росія вважає їх своїми громадянами. Ну, вона ж автоматично приписала всім кримчанам громадянство російське. Це ускладнює проблему. І, ну, там є дуже печальні випадки, коли люди собі просто горло перерізають, протестуючи проти переведення на територію Російської Федерації.